Шановні друзі, вас вітає щотижнева гумористично-розважальна передача обласного телебачення «Жарт-клуб Побрехеньки». Блукали ми по місту, шукали, де присісти. Бігали, бігали і в INDIGO прибігли ми. Так, дійсно, ми зараз знаходимося в нічному клубі «INDIGO». Ай, такої
Нічого, що день.
Нічого, що вдень, да. А знаєте що? Ми тут присіли якраз на літничку, на літньому майданчику. Знаєте, чому ми тут присіли? Тому що тут скидки є на 30% по відносно до бару у залі тут. І ми б тому і присіли. А тепер, шановні друзі, головний девіз нашої передачі «Самі брешемо, вас запрошуємо». Отже, ми брешемо, а потім вас до INDIGO запрошуємо.
Заходить в тролейбус мужик, мальчик уступає йому місце, він каже: "Ні, мальчик, сиди, сиди, у мене ноги ще держать". Через время опять мальчик: "Сідайте, дядя". "Ні, ні, сиди, мальчик, сиди, мене ноги ще держать". Через время опять те саме. Він каже: "Дяденька, отпустіть мене, пожалуйста, я і так уже лишні чотири остановки проїхав".
А это потрясающий случай, значит. Иногородний житель вышел из Достора и ловит такси. Поймал такси, говорит: "Так, срочно отвезите меня в INDIGO". Он говорит: "Ну, ты что, с ума сошел?" Водитель говорит: "Нет, срочно отвезите меня в INDIGO". "Ладно, — говорит водитель, — 15 рублей, я везу". Заплатил, сел, поехал, 10 метров проехал, говорит: "Приехали". Говорит: "Ты что, не мог сказать, что это рядышком? А я думал, ты шикуешь".
Якщо ви за кермом, а взагалі поряд сидить жінка, а ще, може, й теща, і керують, і розповідають, головне зберігати спокій і сказати фразу, ну, наприклад, дивно, жму, а то жму, жму, а тормоза не працюють.
Ага, або ще сказати: дивно, кручу руль вправо, а колеса крутяться вліво.
Або ще я одного збив мента чи двох.
А ще краще, політаємо, да?
І ще, шановні, я повинен сказати, що клуб «INDIGO» знаходиться за адресою в місті Житомирі, вулиця Перемоги, 68. Ну, а тепер побрехенечка. <clears throat> Три ведмедя приходять додому, батько реве: хто їв із моєї миски, хто пив з моєї чашки, мале ведмежа, хто їв мою кашку, хто їв з моєї чашки, пив з моєї чашки. А мати каже: ви, придурки, не кричіть, я ще нікому нічого не сипала.
Знаєте, навчається дівчинка, скажімо, там в кулінарному технікумі, чи там, не знаю, там в поварському якомусь там ліцеї. І мама її питає: донечка, от ви там готуєте, от ви там страви якісь робите, вам взагалі вчителі дозволяють їсти те, що ви готуєте? Вона каже: мамо, не те, що дозволяють, <laughs> примушують.
У меня такая коротенькая. Джеймс. Бонд. Джеймс Бонд. Пух. Винни Пух.
Хороша побрехенька, Валя.
Да, хорош. <laughs> Ну, сейчас лето, пора пионерских лагерей. И вот, да, пора.
Пора, пора.
И вот я подслушал такое письмо, читали из детского спортивного лагеря. Мама и папа, у меня все хорошо, живу отлично. Вчера у нас проходило соревнование по боксу. Поэтому зубную щетку, пасту и другие ненужные вещи высылаю домой.
Це один друг іншому каже: ех, мені мати скільки грошей, щоб купити літака. Той каже: та навіщо тобі той літак? Каже, там літак мені не потрібен, мені гроші потрібні. <laughs> Шановні, а зараз ми заходимо до нічного клубу «INDIGO» разом з вами. Вже стало традицією, що першу зупинку ми в будь-якому закладі робимо біля бару. І от тут, бачите, який шикарний, красивий, затишний зал. А ми тут розповідаємо побрехеньки. Значить, приходить мужик додому і лається, на чому світ стоїть, лає Бен Ладена, лає такими словами отборним, все, лає. Дружина не витерпіла, каже: ну що ти до нього причепився, що він тобі такого зробив? Та каже, уявляєш, приходжу на роботу, отримую, каже, конверта, розрізаю, а звідти, каже, порошок білий посипався. Пішов до лікаря, так і є, у мене погана хвороба.
Ну, про мужика то про мужика. Приходить утром мужик під утро, п'яний, в одних трусах. Каже жінки: "Манька, ти знаєш, як мені в карти повезло. Отой костюм, що ти мені купила за $100, я проіграв за 600".
Це ми з дідом підходимо до бару. Дід каже
Так мені горілочки і бутербродика.
і виймає з кишені жабу.
А моїй подрузі зеленої болотяної водички і мух побільше.
Значить, сватається мужик до дочки шейха. Кажуть, а красивий мужик, ой, красивий, ой, красивий. А ладен, ох, ладен, ох, ладен, Усама Бен Ладен.
Ну, отут в нічному барі «INDIGO» ми відвідали бар такий, а тепер піднімаємося до віп-ресторану на другий поверх. І тут, звичайно, побрехеночки від нас ідуть. Валера, будь ласка.
Приходит пациент к психиатру, говорит: доктор, я последнее время стал очень нервным, помогите мне, пожалуйста. Доктор: поподробнее, пожалуйста. Не нервируй меня, скотина, лекарства бегом выписывай.
А это я расскажу такую притчу тоже. И решил Господь Бог спуститься на землю. И спустился он и стал врачом в больнице. И зашел к нему калека вообще, который не двигался. И сказал Господь: встань и иди. И встал он, и пошел. За порогом его спросили больные: ну как доктор? Он говорит: а ерунда, как все, даже давление не померил.
Ну, а тепер така ретро-побрехенька. Василь Іванович дзвонить по телефону, от, а Петька піднімає трубку і каже: командир танкового корпусу слухає. Василь Іванович подумав, що не туди потрапив, поклав трубку, знову набирає, знову тут командир танкового корпусу слухає. Той: Петька, ти? Та я ж, Василь Іванович, хто ж іще? Та який же ти командир цього полку, якщо ти командир танка? Так, Василь Іванович, от танка тільки корпус і дістався. Ну, отже, ми з нашими друзями піднялися на другий поверх тут у цьому барі, дуже чудово, шикарно. І зараз я надаю слово дяді Вадиму.
<clears throat> Отже, да.
Вадік, то мундштук з кальяна, а мікрофон ось.
Буду в дві труби дуть. <laughs> Уявіть собі ситуацію: великий аеропорт і об'ява по аеропорту. Дівчина, яка летить на Кизил-Мурди, подумайте, дівчино, подумайте.
Встречаются два друга, один другому говорит: ты знаешь, моя, говорит, девчонка, ну такая красавица, ну на Божью матерь похожа, да? А фотография есть с собой? Есть. Ну-ка, дай посмотреть. Матерь Божья!
Це набираю телефон. Алло, а звідти приємний жіночий голос. Так, слухаю, скажіть, Олександр Миколайович вдома? Та так пауза, потім відвертається в сторону і запитує в когось: ти не Олександр Миколайович? <laughs> Чоловічий говорить: бу-бу-бу-бу. Вона каже: ні, ви помилилися. От. А я говорю, а це номер телефона 22 33 44. Вона каже, поняття не маю. <laughs> Отут в INDIGO, до вашої уваги, шановні, будь ласка, з 11 години європейська кухня і страви української кухні. Тут є ресторан і суші-бар, з якого ми зараз і ведемо свій репортаж.
Суші-бар, значить, треба і про рибалку щось сказати. Зустрічаються два рибака. Один каже: ти знаєш, я вчора піймав таку рибу, таку рибу здорову, що положив на віси, даже шкали не хватило. А другий каже: та то ерунда. Я от позавчора рибу таку зловив, що одна фотографія важила 4 кілограми.
Лекарь! Мне кажется, я Иван Грозный.
Зараз я тобі ліки, сонечко, випишу.
Пиши, пиши, пес смердячий.
Лікар! Це прийшов один до лікаря і каже: лікарю, у мене голова болить. А той каже, у мене теж болить. Той каже, лікарю, у мене так печінка болить. Каже той, у мене теж печінка болить. Лікарю, у мене ноги крутять, той, у мене ноги. Слухайте, лікарю, я піду, мабуть, до другого лікаря. Почекайте, я з вами.
Ну, про лікаря то про лікаря. Приходить мужик до лікаря і каже: доктор, ти знаєш, от мене всі ігнорують. Так, следующий.
Невимушена тема переходить на яку тему?
На суд.
Ага, суд.
Так, підсудній, скажіть, будь ласка, де ви знаходились з 17 на 18, з 12 ночі на час ночі?
Я був з жінкою, і в мене є 15 свідків.
Ну, від суду, звичайно, до міліції. Діток приводять на екскурсію до міліції. І Вовочка дивиться такий стенд, такий, як їх розшукує міліція, каже до міліціонера: ви що, каже, оце їх розшукуєте? Так, саме їх розшукуєте. Так чого ж ви їх не пов'язали, як ви їх фотографували? От ми зараз і знаходимося якраз біля суші-бару, де готують страви суші. Тож вони нас будуть пригощати, а ми будемо їм анекдоти розказувати.
Встречаются два соседа, один другому. Сосед, а на кого это ваша жена каждый вечер так страшно кричит? Да на нашу собаку. Бедное животное. Вчера она грозилась выгнать ее из дому и забрать ключи от квартиры.
Це в залі суду кажуть до підсудного, суддя каже: підсудний, чому ви, каже, тричі за ніч грабували один і той же магазин? Ну, каже, розумієте, в чому справа. Я, каже, там вкрав сукню для своєї дружини, приходжу додому, ну ви ж жінок знаєте, потім, каже, двічі ходив міняти.
А это случай, который наблюдал в троллейбусе. Монашка разговаривает с маленьким мальчиком. Они чем-то оживленно они говорят, говорят. Потом выходит, и мама говорит монашке: ну, я надеюсь, он вас не обидел, вы спасибо большое, с ним поговорили. Она говорит: да, ничего, только объясните ему, пожалуйста, что я не пингвин.
А у нас в городе на дорогах объявлена операция «Перехват». Гаишникам надо срочно перехватить денег до следующей зарплаты.
О, перехват до тебе переходить.
Это, значит, армейская тема. Майор вызывает себе лейтенанта и говорит: лейтенант Иванов, вы хотите получить старшего лейтенанта? Конечно, товарищ майор. Тогда возьмите документы и пойдите в вытрезвитель и получите старшего лейтенанта Сидорова.
Приходить п'яний мужик додому в 3 часа ночі, йде, йде, тут годинник бам, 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 тричі говорить: так, я знаю, що година перша година ночі, не треба мені тричі повторяти. В INDIGO кожної ночі дискотеки. Наприклад, у середу вечорок для жінок до 12 години, у четвер вечори для молоді, у п'ятницю дискотека 80-х, ну це для більш поважного віку. А ми ось побрехеньки тут теж сьогодні влаштували дискотеку, дискотеку з побрехеньок.
Зустрічаються два чукчі. Один і каже: "Знаєш, я вчора в ночному клубі "INDIGO" 10 доларів знайшов". Ну, каже, молодець, ну я їх викинув. Як викинув? А чого ти їх викинув? А вони фальшиві. Откуда ти знаєш? А де ж ти бачив 10 доларів з двома нулями? <laughs>
А це ми граємо у морський бій з дідом. Дід.
Є два.
Убив.
Є три.
Убив.
Є три.
Я ж сказав, убив.
А це в голову контрольний.
Сидят двое друзей, выпивают, и один другому: слышишь, а где твоя жена? Да она в Минске. Да хороший холодильник.
А это разговор на дискотеке. Мужики, две новости, хорошая и плохая. С какой начать? С плохой. Вы понимаете, она толстая, глупая и некрасивая. Говорит, а какая хорошая? Я женился.
Да, якщо ви завітаєте до найт-клабу "INDIGO", я думаю, що не такі танці побачите. Але це не головне. Головним фактором залишається те, що уяви собі, да, китайський алфавіт, так?
Так.
А китайську азбуку Морзе.
О. <laughs> А значит, заходит тоже мальчик в магазин, ну как, ну юноша, говорит: дайте, пожалуйста, мне две бутылочки безалкогольного пива. Продавщица: безалкогольного нет. Он такой: елки-палки, ну хорошо, тогда две бутылки водки. <laughs>
Де ще побачиш танці з мікрофоном?
А це тут на дискотеці танцюють дві подруги і лаються, каже одна, ти дурепа. А та каже, ні, ти дурепа. Підходить хлопці і каже, дівчата, заспокойтесь, ви обидві праві. <laughs> А ми на дискотеці. Ох, як я ненавижу Льва Толстого, як я ненавижу Льва Толстого. Каже, 4 томи «Війни і миру», 4 томи війни. Ну ненавиджу, ненавиджу. Що, читав? Та ні, донька попросила перексерити.
Одному мужику постійно не везло. От їдуть на рибалку, всі ловлять, а в нього взагалі навіть не клює. От він з горя взяв, пішов в казино і став грати в казино. Проіграв все подчистую в казино. Ну, робить останню ставку, вже в одних трусах стоїть. Думає, ну на що поставити? Ну, остання ставка ставить на жінку. І опять йому не повезло, він виграв.
Это звонок по телефону. Алло, это скорая? Да, перезвоните, а то я с мобильного.
На Євробаченні тьма номінацій, і в номінації «Кращий танцювальний колектив» перемогла.
Збірна Росії по футболу.
Ну а зараз реклама. Шановний друже, приведи двох своїх друзів і отримай знижку на півроку. І підпис «Райвоєнкомат».
Ну тогда, раз уже реклама, тогда объявление. Продается два Роллс-Ройса. Студентам и пенсионерам скидки.
Узбекистан, жара, военные учения. И такой вопрос. Рядовой Бельдыев, у вас осталась вода в фляжке? Конечно, братан. Как ты отвечаешь старшему по званию? Еще раз, у тебя есть вода в фляжке? Никак нет, товарищ сержант.
Приходить Вінні-Пух до П'ятачка, каже: "П'ятачок", ні, не до Карлсона. П'ятачок, каже, "поможеш мені, я кооператив новий відкриваю, медок". "О, — каже, — кльово, конечно, поможу, це так прикольно. А що ти будеш, мед продавати?" "Та ні, — каже, — мед я куплятиму, а продавати буду свинину".
Звонок по телефону. Алло, это 250230? Нет. Какого черта вы берете трубку?
Зараз популярні переклади з російського на українську, то ми прочитали такий переклад. Якщо хлопчик любить мило і зубні порошки,
То этого дебіла бистро зліпляться кишки.
О, дякую. Аж підскакую. Дівчина приходить до гадалки, там циганки, знаєте, це всі хрустальний шар, там всі діла, і каже: "Скажіть, будь ласка, гадалка, у мене є два хлопці, Олежа і Жендюлька. Ось, скажіть, будь ласка, кому з них більше пощастить, якщо я одружусь?" Каже: "Більше пощастить Олежі". А чому? Тому що одружишся ти на Жендюльці.
<laughs> Ну, <clears throat> сидят бабульки на лавочке перед подъездом, как всегда, там семушки, вот это вот обсуждение, и одна другой говорит: «Слышишь, а ты слышала вчера, Ивановна, пенсионер нашел мину за городом?» Она: «Да, слышно было хорошо».
Останавливает гаишник машину, смотрит за рулем его школьная учительница. Так, Марья Ивановна, а теперь доставайте бумагу, ручку и 100 раз пишите. Я больше никогда не нарушу правила дорожного движения.
Лікарю, лікарю, я хочу народити дитинку, а мій чоловік не хоче. Що робити? Ви народжуєте, а він хай не народжує. <laughs> Традиційно в нашій передачі звучить побрехенька від Костянтина Яновського.
Зустрічаються якось два куми. Один іншого запитує і каже: "Як тобі, куме, холодно?" Каже: "Холодно. А хочеш зігрітися?" "Хочу, шарик фас". Приходить кум до кума і каже: "Ну що, куме, я тебе поздоровляю з днем народження". Каже: "Ой, спасибі, ой, спасибі. Ти один прийшов, ще жодна свиня, крім тебе, не поздоровила мене з днем народження".
Засідання жарт-клубу «Побрехеньки» наблизився до фінішної прямої, і нас тут якраз на цій фінішній прямій нас тут пригощають, в INDIGO пригощають стравами суші, різноманітними стравами. От, заходьте сюди, вас тут теж пригощать. Я хочу сказати про те, що тут, в нічному барі «INDIGO», можна замовити все з доставкою додому, в офіс, будь-яке місце, будь-які страви. Ну, а оскільки тут, крім суші, ще є пиво, то мені пригадалась одна побрехенька, яку, по-моєму, розповідав дядя Вадим давненько, правда. От. Матч видався жарким, і пиво швидко скінчилося. А поки я ходив за наступним бокалом пива, нашій команді забили гол. Звідси правило: воротар за пивом не ходить.
До речі, про пиво. От просто, ну, життєва фраза, життєвий дослід. Як в цій країні можна кинути пить, якщо пиво дешевше молока?
Ну, раз уже про пиво, значит про пиво.
Можна ще про суші.
Да, ну это <laughs> суши так.
Після пива даже суші.
Встречаются три президента пивных компаний. Президент Гёссе, президент Балтики и президент Оболони. Ну, сидят тоже в ресторанчике, значит, президент Гёссе говорит: мне бокал Гёссе принесите. Раз ему принесли. Президент Балтики: Балтику тройка. Раз принесли. Ну, наш сидит, говорит: мне, пожалуйста, бокал Кока-Колы. Все так раз на него обернулись, говорят: да что это ты Кока-Колу? Вот. Он говорит: ну, ребят, ну раз вы пиво не пьете, что я буду выделяться?
А дід наш приймав участь у програмі «Останній герой» разом, так, <laughs> разом з американцем і французом. Ну, як, звісно, там дозволяється взяти одну річ якусь. Американець взяв сокиру, француз взяв ніж, а дід взяв фотокартку Памели Андерсон. На третій день у нього була і сокира, і ніж.
А ви помітили, як Вадік тут суші коштував?
Так сушить Володя вообще.
Взяв цією паличкою, тикав, тикав, потім каже, дайте мені виделку. А до речі, ти якось розповідав про брехенечку, про китайців і палички.
Ні, це просто є така фраза, коли настане всесвітній голод, тоді, коли китайці почнуть їсти ложками.
Ну, а я зараз зайнятий. Далі, Саша, ти розповідай.
Заходить мужик в магазин і каже: "Зважте мені 49 грам ливерної колбаси". А продавець каже: "Слухай, а може 50 уже для повного щастя?" "Ну ладно, гулять так гулять, важте 50".
А это, значит, летная школа, учебный полет. Вдруг самолет входит в пике. Курсант в шоке. Говорит летчику, сидящему рядом: ну и что мне теперь делать? Второй говорит: что, а разве не ты инструктор?
Сидят два ковбоя в ночном клубе «INDIGO», кушают суши. Тут открывается дверь, заходит лошадь. Заказывает бутылку виски, огурец, выпивает ее, заедает огурцом, по потолку проходится и выходит на улицу. Два ковбоя сидят. Да, говорит, сколько живу, но никогда такого не видел, чтоб виски огурцом закушивали.
І знову я зайнятий.
Знаєте, новина. Перед тим, як вам її доповім, хочеться сказати і передати великий привіт моєму одноокому другу Ігорю Грачу. У нього нещодавно було свято інтимне. Я вітаю, і ми всі вітаємо. І тоді побрехенька спеціально для Ігоря. <laughs> Да. Ось нещодавно в Чорнобилі було. <laughs> Нещодавно все ж таки в Чорнобилі було вирощено найбільший перець в світі. Його зірвали і повезли на всесвітню виставку до Франції. Правда, по дорозі перець з'їв всіх, хто його віз.
Едет, ну, женщина старая уже такая, то есть в возрасте, такая бабушка уже, вот заходит она в троллейбус, а напротив сидит девочка, маленькая, красивенькая, там с бантиками, как положено, сидит. Ну, бабушка стоит, жара, она так смотрит на нее: что, бабушка, тяжело стоять? Она говорит: да, внученька, тяжело. Бабуля, ты когда вот была, ну, молодой, говорит, у тебя же ножки не болели тогда еще? Она говорит: нет, не болели. И ты, наверное, уступала место всем старичкам. Она говорит: да, конечно, внученька, уступала. Так вот, поэтому теперь у тебя, бабуля, ноги и болят.
А в мене, хлопці, політична новина. У Китаї Верховна Рада прийняла постанову фотокартки у паспорт більше не клеїть.
Що, правда?
Ха, а навіщо?
Так, я вже звільняюсь. У сільському клубі лектор читає лекцію про шкідливість алкоголю. Ну, контакту, звичайно ж, з аудиторією ніякої. Він вже думав, думав, що робить. Наводить такий приклад. От уявіть собі, каже, стоїть два відра, одно з водою, друге відро з горілкою. І заводять, каже, корову. Каже, і як ви думаєте, якого відра вона перше вип'є? Із залу з водою. Ну от, вірно, ти зрадів, що контакт появився. А чому? А тому, що вона скотина.
День народження. І син каже: мама, дивися в фотоапарат, зараз отсюда вилете птічка. Вона каже: так, синок, прийшло время розказати тобі всю правду, яка тільки є. Ти знаєш, з фотоапарата птічка ніколи не вилітає. Дідом Морозом завжди приходив твій дядя. Волчок ніколи не вкусе за бочок. Баби Яги немає. Бабайки немає. Ну тепер ти все знаєш. Ну, каже, ніфіга собі зустрів 30-ліття.
Ну, шановні друзі, так, остання побрехенечка, остання.
Не зарікайся.
Значить,
Не треба.
дружина, сьогодні остання. Дружина приходить додому і жаліється чоловікові, що їй каже, мене на вулиці обізвали шлюхою. Каже, ну а чого ж ти ходиш там, де тебе знають добре? <laughs> От. Ну, шановні друзі, от мої друзі побрехеньки всі теж жаліються на те, що на них на вулиці не тільки діти, а вже й дорослі кричать «побрехеньки, побрехеньки». То що ж нам по місту тепер не ходити, да?
Давай покажемо, як це треба робити, да?
<laughs> Дивіться, з вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки».